Доброго дня, друзі, нехай Бог рясно всіх благословить сьогодні. Знаєте, сьогодні знову хочу поділитися думкою, хліб щоденний. От. І така думка, сьогодні ми читаємо Івана, е, Євангелія від Івана, дев'ятий розділ. І в Євангелія від Івана ми бачимо, що була людина, яка була сліпа від народження, і одразу учні почали питати в Ісуса, хто згрішив, він, чи рідні його, там, чи батьки. От, Ісус же сказав, ніхто не згрішив, а це для того, щоб явилися на ньому діла Господні. І ми знаємо, що Ісус його зцілив. От, і цей хлопець, він прозрів. І, знаєте, от погляд землі і погляд небес. Дуже часто ми шукаємо винуватих в своїх проблемах якихось, знаєте, ми намагаємося якось докопатися, зрозуміти ці проблеми. Але погляд Бога, він каже, це для того, щоб явились діла Господні. Можливо, в тебе є якась хвороба, можливо, в тебе є якісь е, взагалі обставини життя, і ти не можеш зрозуміти, чому це пройшло в твоє життя. Подивись на це очами віри. Це для того, щоб діла Господні явились на твоєму житті. І знаєте, дуже цікава така історія далі починається, коли е, знайомі, сусіди, фарисеї, люди, які знали цього юнака, вони почали казати, що е, хто тебе зцілив, що за людина. Він казав, е, ну, там, я не знаю, потім він сказав, Ісус мене зцілив, да? І вони приходили до батьків, намагалися з'ясувати. Знаєте, релігійній системі незручно, щоб тебе, якщо ти в ній не отримуєш зцілення, щоб ти отримав зцілення де-інде, в іншому місці, де діє Бог. І релігійна система, вона фактично йому майже казала, слухай, е- стань сліпим знову, бо та людина, яка тебе зцілила, грішна. А він говорить, я не знаю, грішна та людина чи праведна, але вивчи те, що грішників Бог не чує. І знаю лише одне, я був сліпим, а тепер я бачу. Знаєте, коли я пішов до церкви і став віруючою людиною в протестантській церкві, в нашій церкві, Нове Покоління, мені багато людей казали, та це неправильна церква, та ти подивись, та те, те, та те, те, знаєш, там є якісь недоліки. Друзі мої, я знаю одне, я був сліпим, а тепер я бачу. І сьогодні, знаєте, шукай Бога всім своїм серцем, у Бога є відповідь. Якщо навіть є певні обмеження сьогодні, е, ну, в твоєму серці, да, ти не повинен дати цьому перемогти в твоєму житті. Перемогти повинно Слово Боже, істина. Мені сподобалось, я е, читав колись книгу Лестера Самрала, е, він каже там, що я завжди йшов за Духом Божим. Я ніколи не залишався якихось релігійних таких законсервованих е- ну, церквах або місіях, да, де все починало ставати релігією, Бог переставав там діяти. От я завжди йшов за тим, що робить Бог. От знаєте, друзі мої, ми повинні полюбити те, що робить Бог, і зненавидіти те, що робить диявол. Навіть якщо тобі весь світ каже, щоб ти знову став сліпим, але ти знаєш, що Бог торкнувся твого серця і зцілив тебе. Нехай Божа благодать допоможе тобі втримати те, що дав тобі Господь, і прославити його своїм життям. Не засоромитися, а при людях сказати, хто твій цілитель. І я, в мене є одне свідоцтво, я був сліпим, а тепер я бачу. І це зробив Бог через церкву, через Божих людей. Нехай Бог вас рясно благословить. Гарного вам дня в ім'я Ісуса Христа.